Вітаю вас, мої любі друзі! Я рада вас бачити у нашій країні Перлинка. Зустрічайте нашу творчу та креативну перлинку.
Вітаю у творчій майстерні! Нарешті настала довгоочікувана весна, і на честь цього я пропоную зробити яскраву аплікацію «Букет весняних тюльпанів у корзинці». Беремо кольоровий папір, ножиці, простий олівець та клей. Спочатку зробимо корзинку для тюльпанів. Вирізаємо два однакових кола та тоненьку смужку. Кола згинаємо навпіл і склеїмо деталі. І ось така гарна корзинка в мене вийшла. З зеленого папіру зробимо листочки та ніжки для наших тюльпанів. Беремо папір, згинаємо його декілька разів. За допомогою олівця малюємо листочок. Обережно вирізаємо ножицями. І для того, щоб листочки були гарні, об'ємні, згинаємо їх навпіл. Також вирізаємо тоненькі смужки. Приклеїмо листочки до корзинки та приєднуємо до них ніжки. З папіру червоного кольору я буду робити пелюстки для наших тюльпанів. Згинаємо папір декілька разів, малюємо пелюстку та обережно вирізаємо. Ось такі пелюсточки в мене вийшли, і тепер я починаю формувати наші тюльпанчики. До однієї цілої пелюстки приєдную дві зігнуті і приклеюю, і отримую ось таку гарну квіточку. Коли квітка готова, приклеюю її до ніжки. І ось така корзинка з тюльпанами в мене вийшла. Бажаю творчих успіхів!